Доброго прекрасного ранку! Хочу порадувати вас сьогодні хвилями, штормом, бризками. Хочу порадувати вас красою і силою. Ми сьогодні дихали з нашими предками і нащадками. І крізь серце наше спілкувались нащадки з предками. І крізь серце наше текла вдячність. І серце було вдячним. І я хочу, щоб ви відчули прямо зараз, як це буває, як це відбувається, як це буває з нами, коли піднімаються хвилі і така сила. А звідки сила? Та ж вона зі світла. Світло дає силу, а сила, вона розкриває любов. Любов! Наслідком люб- любові є єдність. Любов об'єднує нас і каже, ти і я єдине. А в цій єдності, в цій єдності вже купається, плескається насолода. Насолода заповнює все. Нас єдиних. Насолода. Насолода життям, вдихом, видихом, моментом. Насолода силою і світлом. Насолода любов'ю. І від насолоди приходить вдячність. Вдячність. Я дякую тобі, Творець. Дякую, що ти є, що ти створив таке, таку красу. Дякую тобі, що ти вигадав це. Мій рід. <laughs> Як ти це зробив, що є предки і нащадки? Як тобі вдалося створити таку красу, ланцюг поколінь? Це дивовижно. Це просто для мене, для того, щоб я вчився, для того, щоб я розумів зв'язки. Хай буде шторм, хай буде вітер, хвилі, бризки. Хай буде неймовірне. Прямо тут, прямо зараз. Гарного дня! Пам'ятайте, пам'ятайте про зв'язок і насолоду зв'язком.